Шановне панство, ми з вами входимо в найбільш відповідальний етап вступної кампанії – в подання заяв на навчання для здобуття ступеня бакалавра, а також магістра медичного, ветеринарного та фармацевтичного спрямувань. І сьогоднішня презентація покликана допомогти вступникам найбільш раціональним чином подати свої заяви і розставити пріоритетності. Ми працюємо з використанням алгоритму адресного розміщення. Цей алгоритм вперше було застосовано в 2015 році, і його метою є можливість здобуття омрійної освіти для якнайбільшої частки вступників до закладів вищої освіти. В 2016 році цей алгоритм було модернізовано з урахуванням запровадження широкого конкурсу, який забезпечує конкурс як вступників, так і закладів вищої освіти. З того часу цей алгоритм працює практично незмінно і не має на сьогоднішній день суттєвих претензій по проведених розрахунках. Але в останні роки склався специфічний тренд, який, мабуть, би 10 років тому було не так просто собі уявити. Кращі заклади вищої освіти дедалі більше пропонують вступникам таких контрактних місць навчання, які для багатьох вступників є більш привабливими, ніж бюджетні місця. І це доводиться враховувати, зокрема при проведенні адресного розміщення місць на навчання. В 2024 році були започатковані державні гранти на навчання, які для багатьох вступників спростили доступ до місць контрактного навчання, даючи державну підтримку вибраної ними освіти. І вже в 2024 році було зафіксовано 4,7 тисяч відмов вступників від рекомендацій на бюджетні місця. Тому і виникла необхідність вдосконалення алгоритму адресного розміщення. В чому ж проблема і як ми будемо її долати? Ну, по-перше, проблема полягає в тому, що тоді, коли вступник відмовляється від наданої йому рекомендації на бюджетне місце, то це тягне за собою цілий ланцюг, в принципі, негативних наслідків. Для самого цього вступника, після того, як він відмовляється від бюджетного місця, він фактично позбавляє себе шансів в поточному році отримати будь-яке бюджетне місце чи навіть державний грант. Це не штучна, не специфічна конструкція, це загальна конструкція, пов'язана з вимогами бюджетного законодавства, в якому прямо написано, що ми маємо забезпечити доступ до бюджетного фінансування для якнайбільшої кількості громадян. Тому, якщо хтось з громадян відмовляється від бюджетного фінансування, то наступно буде запропонований не другий варіант бюджетного фінансування цьому громадянину, а буде запропонований варіант бюджетного фінансування іншому громадянину, який знаходиться в рейтинговому списку.
Але якщо вступник відмовляється від наданого місця адресного розміщення, то він відповідним чином не зможе надалі претендувати на бюджетні місця і на гранти в цьому році. Але при цьому наступний вступник, який не дочекався цього місця, цього бюджетного місця, бо воно досталося тому, хто відмовився, вже не зможе його отримати і буде мати або менш привабливе для нього бюджетне місце, або бюджетного місця не отримає загалом. Заклад вищої освіти, якщо один з вступників або не один, який отримав рекомендацію на бюджетне місце, відмовиться від неї, не зможе в повному обсязі сформувати свої обсяги бюджетного замовлення і буде брати студентів переважно на контракт або на інші спеціальності. Ну і для держави в цілому це означатиме неможливість повного виконання державного замовлення. Тому ви бачите достатньо велику кількість негативних наслідків відмови від бюджетного місця. Тому перед нами стоїть важлива задача мінімізувати відмови вступників від наданої їм рекомендації на бюджетні місця. У зв'язку з цим вносяться зміни до алгоритму адресного розміщення. І через алгоритм адресного розміщення буде здійснюватись розміщення місць як бюджетних, так і контрактних. Контрактних місць більше, контрактні місця, їх режим дещо ліберальніший, ніж режим бюджетних місць. І тому, насправді кажучи, розміщення бюджетних місць, воно вичерпно здійснюється через адресне розміщення, а контрактні місця потім можуть ще дорозподілятися, якщо вони виявляться вакантними. Менш з тим, з 2025 року для вступників для здобуття ступеня бакалавра, а також магістра медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямувань адресне розміщення буде здійснюватись як для бюджетних, так і для контрактних місць. У зв'язку з цим вступники будуть подавати заяви двох типів. А відповідно до законодавства, вступник може подати до 15 заяв, з них не більше 5 заяв на бюджетні місця. Таким чином, вступники можуть подавати заяви на бюджетні місця, в різних місцях їх ще називають заяви на бюджет, заяв бюджет дріб контракт, а в кількості до 5 заяв. Ключове, що ці заяви беруть участь в адресному розміщенні бюджетних місць. І другий тип заяв – це заяви на контрактні місця, інколи ще називають заяви на контракт. Їх може бути кількість більше, але сукупна кількість заяв на бюджетні і контрактні місця не повинна перевищувати 15. І так, де використовуються заяви на бюджетні місця? Заяви на бюджетні місця використовуються в адресному розміщенні бюджетних місць. Це перший етап надання рекомендацій до зарахування. Під час першого етапу рекомендації для зарахування надаються через єдину державну електронну базу з питань освіти.
Але заяви на бюджет, якщо в цілому низці випадків заяви на бюджет можуть брати участь і в другому етапі. Другим етапом є надання рекомендацій до зарахування на контракт безпосередньо закладами вищої освіти. І заяви на бюджетні місця можуть використовуватись в якості заяв на контракт на цьому другому етапі, ну, принаймні в трьох основних випадках. Якщо вступник не підтвердив надану йому на етапі адресного розміщення рекомендацію на бюджет або на контракт, можливо, він не отримав жодної рекомендації. Ну і є третій варіант, коли вступник отримав рекомендацію, підтвердив рекомендацію, але прагне навчатися на двох освітніх програмах одночасно. Що стосується заяв на контрактних місцях, раніше ці заяви до 2025 року використовувалися тільки на другому етапі, коли рекомендації надавали заклади вищої освіти. З 2025 року функціонал цих заяв розширюється, і ці заяви використовуються спочатку в адресному розміщенні контрактних місць, це перший етап, і тільки після цього ці заяви також можуть використовуватись в якості заяв на контракт на етапі самостійного надання рекомендацій закладами вищої освіти. Знов-таки, в тому випадку, якщо вступник не підтвердив надану рекомендацію на бюджетне або контрактне місце на першому етапі, або не отримав такої рекомендації, або прагне навчатися на двох освітніх програмах одночасно. Як же тепер буде здійснюватись подання заяв на бюджет і на контракт? Я хотів би звернути увагу на два нюанси, дуже важливих, яких не варто упускати. Перше, якщо ви хочете подати заяву на певну конкурсну пропозицію і на бюджет, і на контракт, то це означає, що необхідно подавати дві заяви. Заява на бюджетне місце і заява на контрактне місце. Обидві ці заяви будуть на одну і ту ж конкурсну пропозицію. Ці заяви будуть з різними пріоритетностями. Ми розуміємо, що, мабуть, природньо буде в таких ситуаціях, коли заява на бюджетне місце буде мати вищу пріоритетність, хоча ми, насправді кажучи, ніяким чином не обмежуємо вступника у визначенні цих пріоритетностей. І хочу сказати, що на етапі першому, на етапі надання рекомендацій через єдину державну електронну базу з питань освіти, заява на бюджетні місця буде використана в адресному розміщенні бюджетних місць, заява на контрактні місця в адресному розміщенні контрактних місць, а вже на другому етапі, тоді, коли заклади вищої освіти будуть самостійно давати рекомендації, в принципі, для надання рекомендацій на контракт можуть бути використані і обидві заяви. Хочу також нагадати, як працює алгоритм адресного розміщення. Про це є багато матеріалу в інтернеті, а можна знайти і відео з різними таблицями, які показувало Міністерство освіти і науки, але я хотів би сьогодні звернути увагу на три ключових принципи того, як працює алгоритм.
Ну, по-перше, заяви кожного вступника розглядаються від вищої пріоритетності, це одиниця вища пріоритетність, до нижчих пріоритетностей. До того вони розглядаються, поки вступник або отримає рекомендацію на бюджетне або контрактне місце, ну або заява закінчиться і нічого також не буде. В принципі, таке також можливе. Хоча, коли одночасно є заява на бюджетні і контрактні місця, ми думаємо, що кількість заяв, на які зовсім не буде жодних рекомендацій, буде порівняно невелика. Другий етап – це порівняння заяв, поданих на одну конкурсну пропозицію. Навколо цього питання традиційно точиться багато дискусій, але я хочу звернути увагу на один постулат, який постійно використовується, який ніколи не ставиться під сумнів. А якщо у нас є дві заяви двох різних людей на одну і ту ж бюджетну, ну або на одну і ту ж контрактну конкурсну пропозицію, то перевагу отримає та заява, а вступник якої має вищий конкурсний бал. І це фактично основний і єдиний критерій – вищий конкурсний бал. Що стосується пріоритетності, то навіть якщо заява з меншою кількістю балів буде мати вищу пріоритетність, це абсолютно ніякого впливу на результат мати не буде. Перевагу отримає заява з вищим конкурсним балом. І третій етап алгоритму адресного розміщення. Тоді, коли рекомендація надається, рекомендація за результатом адресного розміщення насправді надається за найвищою пріоритетністю на бюджетне або на контрактне місце, за якою для цього вистачає у вступника балів. І якщо, наприклад, за другою чи за третьою пріоритетністю надана рекомендація, то всі наступні пріоритетності, всі наступні заяви з нижчими пріоритетностями вже не розглядаються. А ті місця, ті конкурсні пропозиції, які є, які місця на них є, вони вже будуть надаватися тим вступникам, які займають нижчі позиції в рейтинговому списку. Як же вступники здійснюють формування пакетів своїх заяв? Насправді кажучи, кожен це зробить самостійно, і тут не може бути єдиного абсолютно універсального алгоритму, але на підставі багатьох розмов з вступниками, з приймальними комісіями, з батьками, ми можемо сказати, що цей алгоритм виглядає приблизно однаково. Спочатку вступник визначає для себе 5, деякі визначають і більшу кількість на початку, бюджетних конкурсних пропозицій. Ми їх тут позначили КП01Б, КП02Б і так далі, КП05Б. КП – конкурсна пропозиція, їх нумерація від 1 до 5, і літера Б означає, що вони бюджетні. Це можуть бути самі різні конкурсні пропозиції в одному чи різних закладах вищої освіти, за однією або різними спеціальностями, чи не забувайте, у нас є і міждисциплінарні освітні програми, не тільки спеціальності, за однією або різними формами здобуття освіти. Після того, як вступник підготував для себе цей набір конкурсних пропозицій, йому треба провести їх критичний розгляд і провести певний відбір бюджетних заяв.
Можуть бути різні критерії відбору, але насправді кажучи, всі ці критерії відбору зводяться до одного ключового критерію відбору – до готовності підтвердити вибір в разі отримання рекомендації саме на цю конкурсну пропозицію. Бо нагадую, що якщо вступник не підтверджує надану йому бюджетну конкурсну пропозицію, то він втрачає право в поточному році отримати іншу бюджетну конкурсну пропозицію, отримати рекомендацію на неї, чи бути переведеним з контракту на бюджет, чи отримати державний грант. Такого, звичайно, бажано уникати. Тому головним критерієм відбору є готовність підтвердити вибір у разі отримання рекомендації саме на цю конкурсну пропозицію. Яким же чином вступники розглядають, підтверджувати їм чи не підтверджувати цей вибір? Насправді, знов-таки, тут немає універсального алгоритму, але з розмов з вступниками ми знаємо, що вони враховують, по-перше, прийняття закладу вищої освіти. Якщо хочете, готовність ідентифікувати себе з цим закладом вищої освіти, до якого надана рекомендація. А з цією освітньою програмою, на яку може вступати, яку може вибрати вступник. Форму здобуття освіти, комусь ближче денна, а комусь і заочна форма здобуття освіти. Важливими є умови навчання, зокрема аудиторне навчання або дистанційне, в якому стані де знаходяться навчальні корпуси, аудиторії, лабораторії, бібліотеки, які умови доступу до них. В сьогоднішньому житті вкрай важливою є умови безпеки в самому широкому розумінні цього слова. Але важливим є і потенційне оточення, як майбутній студент оцінює студентів-колег, викладачів закладів вищої освіти, серед яких він збирається формуватись як особистість і фахівець. Важливими є умови проживання. Хтось віддає перевагу проживанню вдома, а хтось орієнтований на гуртожиток. Є вступники, батьки яких збираються орендувати для них певне житло, чи квартири, чи кімнати. Є дуже різні абсолютно моделі, я не хотів би зараз на них дивитись, але це умови проживання, це важливо. Важлива також логістика від місця проживання до місця навчання. І якщо для киян, наприклад, 30 хвилин проїзду від місця проживання до закладу вищої освіти не виглядає чимось екзотичним, буває значно більша кількість хвилин, то, звичайно, в маленьких містах 30 хвилин може виглядати, як певною мірою виклик і незручність. Після розгляду цих п'яти заяв і їх оцінці, припустимо, що наш вступник обрав три заяви на першу, другу і третю конкурсну пропозицію на бюджет, які ми і будемо використовувати для подальших ілюстрацій можливого подання заяв вступниками. Тепер те, що стосується пакету контрактних заяв чи заяв на контрактні місця.
Ну, тут, насправді кажучи, все дуже просто. А заяви на контрактні місця бувають на такі місця, на які вже подана заява на бюджетні місця. Тобто тоді виявляється заява на контракти, на бюджет. Ми з вами казали про те, що це є необхідним, якщо вступник розраховує вступити, якщо не на бюджет, то хоча б на контракт, на певну конкурсну пропозицію. І в даному випадку це є конкурсні пропозиції на першу і на третю, а заяви на першу і на третю, перепрошую, конкурсну пропозицію на контракт. В даному випадку КП конкурсна пропозиція, її номер 0103 і літера К означає контракт. А можуть бути заяви на контрактні місця в тих випадках, де не була подана заява на бюджет, а можливо і не передбачена, а можливо взагалі неможлива подача заяви на бюджет, наприклад, в тих закладах вищої освіти приватної форми власності, які не здійснюють набору за державним замовленням. Тому ми, наприклад, давайте візьмемо конкурсну пропозицію шосту на контракт і конкурсну пропозицію сьому на контракт. І всі вони, звичайно, мають право на існування. Тепер, якою ж може бути типова розстановка пріоритетів між цими конкурсними пропозиціями? Насправді кажучи, достатньо часто, хоча вона колись була домінуючою, зараз вона менш домінуючою, це розстановка пріоритетів, якщо для вступника навчання на бюджеті завжди привабливіше контракт. Тоді спочатку з найвищими пріоритетностями, першою, другою, третьою, наприклад, будуть заяви на першу в даному випадку, на третю і на другу конкурсну пропозицію на бюджет. Ви бачите, заява на бюджет зверху, а всі заяви на контракт, вони пізніше, вони мають нижчу пріоритетність. Це одна з типових розстановок пріоритетності вступників. Другий варіант. Тоді достатньо поширений варіант, коли у вступника є омріяний заклад освіти, омріяна конкурсна пропозиція, він прагне навчатися саме на ній, а байдуже буде вона бюджетна чи буде вона контрактна. І в такому випадку саме ця конкурсна пропозиція, припустимо, що ця конкурсна пропозиція позначена номером 1, то на першому місці з найвищою пріоритетністю швидше за все буде конкурсна пропозиція 1 на бюджет, а на другому місці конкурсна пропозиція номер 1 на контракт. Звертаю вашу увагу, якщо вступник отримає рекомендацію на контракт за цією конкурсною пропозицією, то наступні конкурсні пропозиції як на бюджет, так і на контракт розглядатись вже не будуть. Ще раз нагадую, конкурсні пропозиції в алгоритмі розглядаються від найвищої до найнижчої пріоритетності, але зупиняється цей розгляд після того, як на одну з конкурсних пропозицій надана рекомендація. Вона може бути надана на бюджетну конкурсну пропозицію на бюджет або на контрактну конкурсну пропозицію на контракт. Ще один варіант, коли вступник, насправді кажучи, більше за все хоче вступити в певний заклад вищої освіти на контракт. І це його омріяна конкурсна пропозиція, його омріяний варіант вступу.
Навіть враховуючи, незважаючи на те, що на цій конкурсній пропозиції немає жодного бюджету. В даному випадку у нас є шоста конкурсна пропозиція, на ній є тільки можливість вступу на контракт, вона в даному випадку винесена в першу пріоритетність, а всі інші конкурсні пропозиції розглядаються пізніше. Тобто, якщо вступник отримає рекомендацію на контракт за шостою конкурсною пропозицією, то інші його заяви вже розглядатись не будуть, незважаючи на те, вони є бюджетними чи контрактними. Наступна типова розстановка – це дуже специфічна розстановка, це розстановка для тих вступників, які багато і часто змінюють свою точку зору під час подання заяв. Коли подається заява і коли ставиться пріоритетність, то її практично після цього неможливо змінити. Як тільки заклад вищої освіти акцептує подану вами заяву, а це може статися буквально за лічені хвилини, то ви вже не можете від цієї заяви відмовитись і не можете цю пріоритетність замінити. Але ви можете заяву скасувати. І якщо ви скасовуєте заяву, то вже вона не буде брати участь в адресному розміщенні, цієї заяви не буде ніяким чином. Ось вона по ній вам не може бути надана пропозиція, але ви замість цієї заяви вже не можете подати жодну іншу заяву. Чи зменшує це шанси вступників? Дуже формально можна сказати, що зменшує. Враховуючи, що можна подати 15 заяв, навіть якщо з 15 заяв декілька заяв будуть анульовані, то в принципі це не вплине, скільки б то не було істотно, на шанси вступника отримати омріяну конкурсну пропозицію і омріяний заклад вищої освіти. Але якщо, наприклад, вступник хоче відмовитись від першої конкурсної пропозиції, у нас раніше була табличка, де перша конкурсна пропозиція була найбільш пріоритетною. А в даному випадку він, можливо, так спочатку і думав, а потім повністю розчарувався в першій конкурсній пропозиції. Тоді з цієї таблички зникає, спочатку вона там з'явилася, а потім зникає перша конкурсна пропозиція. В принципі, зникає. І тоді у вступника немає першої пріоритетності, є друга, третя, п'ята, шоста, сьома пріоритетність. Що це означає на практиці? На практиці означає, що у вступника залишилося 5 заяв, вони будуть розглядатись саме як 5 заяв. Те, що немає першої пріоритетності, не має абсолютно ніякого значення, тобто для цього вступника найвищою буде друга пріоритетність. Ну і далі третя, п'ята, шоста і сьома. А буде мати значення, що у цього вступника 5 заяв, наприклад, а не 7 заяв, але не буде мати жодного значення того, що немає першої або четвертої пріоритетності. Тому, шановне панство, прошу вас врахувати ці типові розстановки, але обов'язково пам'ятати про те, що кожний вступник розставляє пріоритетності і обирає і подає заяви винятково на власний розсуд. Ми переконані в тому, що вступники до закладів вищої освіти України будуть робити, як завжди, правильний і раціональний вибір. Але тоді, коли мова йде про тактику подання заяв, то хотів би звернути увагу на деякі нюанси.
А рекомендована Міністерством освіти і науки тактика є самою простою і прозорою. Пріоритетності мають розставлятись відповідно до реальних уподобань. Якщо у вас є сумніви, залиштесь з собою, поспілкуйтесь з батьками, можливо, з друзями, але ви маєте визначити і визначити певною мірою остаточно для себе оці самі пріоритетності відповідно до реальних уподобань. Якщо ви поставите пріоритетності відповідно до реальних уподобань, ви будете впевнені, що якщо ви отримаєте рекомендацію за вищою пріоритетністю, то нижчі пріоритетності вам подобаються менше. Звичайно, що тоді, коли мова йде про контрактні, про заяви на контракт, треба ще враховувати фінансову сторону для себе, для своєї родини, зокрема, з урахуванням того, чи буде ваш контракт з урахуванням розкладання НМТ підтриманий державою через державні гранти. І, мабуть, звичайно, легше, коли він буде підтриманий через державні гранти. Ну і нарешті суто технічна рекомендація. А тоді, коли відкривається подання заяв, в перший день подавати тільки ті заяви, в яких ви впевнені абсолютно. А заяву можна подавати в різному порядку, не обов'язково подавати спочатку першу пріоритетність і не обов'язково в кінці подавати 15-ту пріоритетність. Заяв може бути і значно менше, пріоритетності можна подавати і виставляти в будь-якому порядку, але ще раз хочу порадити, не поспішайте в перший день. Ставте, якщо ви хоч так вже хочете подати в перший день заяви, то подавайте їх тільки на ті пріоритетності, тільки ті заяви, в яких ви абсолютно впевнені. Але з іншого боку, і не залишайте це задоволення на останній день. Всіляке буває сьогодні, особливо в ті часи, коли бувають і перебої з електрикою, і перебої з інтернетом, і різні ситуації. А подання заяв в останній день, воно закінчується о 18 годині, і краще б, щоб ви не залишали собі на останню добу подання заяв, закінчивши все трохи раніше. Дуже дякую, шановне панство, і хочу побажати всім успішного вступу. Дякую.